Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як звичайно, я Априль. І та, давненько мене не було на каналі. Я вас здивую, я займався дуже важливими речами під назвою "Дивитися в стіну". Цікаве заняття, скажіть. Але вийшло вчора новесеньке оновлення в Rivals. Всі, я думаю, вже здогадалися, про що це саме новесенький івент по Хеллоуіну. І скажу так, це досить таки прикольний івент, і це, якби ви вже зрозуміли, огляд. Що ще я міг знімати на своєму каналі, звісно. Але та, це огляд на нове оновлення в Rivals. Перед цим також вийшло оновлення із новесеньким пасом, але скажу ось що. Нормальні речі одразу відкриваються лише для донаторів, а просто гравцям треба мучитись купа і багато часу, щоб отримати ось цей Warpstone, який і близько не стоїть в порівнянні з ось цією штукою. І де вона? Де вона? Де вона? І оцією штукою. І де ще ця телепорт? Коротше, це і близько не стоїть з тими пушками, які тут дають. Ось, наприклад, візьму ось цю пушечку і візьму цей Warpstone. Ось ця пушечка — це те, що може засмоктувати і наносить просто величезний damage, незважаючи на відстань. Та у неї майже мінімальний cooldown, і це просто капець якийсь. Плюсом скіл неймовірно класний під назвою засмоктування. Оця пушка — це взагалі щось. Я можу буквально робити портали і просто телепортуватися, як я захочу. Я можу міняти їхнє розташування, я можу робити все, що забажаю. Та вона не стріляє, але портали, ну це реально сильна штука. Ну і ще в результаті ми отримаємо, якщо довго мучитися за без донату. А саме ось такий камінчик, який ти кидаєш просто, і куди він врізається, туди ти і телепортнешся. Це прикольно, це реально прикольно. Хоч і в деяких випадках Вархорн буде кориснішим, тому що він все-таки бустить загалом усю команду. Однак, як неочікуване розташування і неочікуваний телепорт, в принципі, хороший камінчик. Я якраз таки ради нього і граю кожен день в Rivals, тому що це реально класний камінчик. Просто кидаєш, робиш вигляд, що ти тікаєш, а на ділі ти вже ззаду свого опонента і даєш йому ножичком в дупу, хоч у мене і немає ножичка. Як апати, да просто граєте багато і та. Я, власне, наскільки я зрозумів, треба левели апати. Наскільки я зрозумів.
І це капець. Ну і звісно ж, можна пропускати за робокси. Як же я тепер RIVALS ненавиджу. Ай, я вже назбирав просто купа скінів звідти, і чи робити ще один, ну, розпаковку вирішував, покаже активно цьому відео, але та. Переходимо до івенту, що ми чекаємо. А саме добавив ось цей новий Spooky Event. Відкривається, коли ви виконаєте усі daily квести. Що, чесно, нереально сильно бісить. Але проїхали. Тут у нас квести неймовірно сильно схожі до звичайних. Однак вони трошки відрізняються. А саме виграти треба лише одну дуель, а не дві. Слава Богу. Зробити 15 кілів, що не сильно важко, і пограти дуелі в раунди в дуелях. Причому саме раунди, а не самі дуелі. І це досить таки імбово, в принципі. За ці нові цукерочки, хоча це більше схожі на дорожні конуси, можна купувати ось такі скриньки. У мене, до речі, скільки їх уже? 55. О. І скінчики прикольні. Та і все це, звісно ж, time limited. І та, словом, але коштують ці скіни, ну просто як почка. Я не знаю, вони. Я печінку продати маю, щоб їх купити. Тому я, скоріше за все, буду ось такі крейтики купувати і відкривати заради розпаковки. Хоча і то не факт. І то не факт. Однак я чисто заради інтересу зараз куплю ось цей chest і заради відео та огляду відкриємо його. Де він? Ось. Use. І що нам падає? Говно, як і завжди. Я, в принципі, не здивований. Я Dangerous уже не користуюся, як століття. Ну, хз, павутинка прикольна, але мені більше подобається піряничок. Щось на shotgun у мене є, але це вже з того івенту, словом, так. Відкривати доведеться дуже багато таких скриньок, якщо ви хочете отримати щось реально нормальне. Тому я, скоріше за все, буду не збирати їх, а просто збирати на ось такі аксесуари, тому що, ну, вони якби лімітовані. Та й плюсом, якщо грати, в принципі, якщо грати плюс-мінус з певним активом, то, в принципі, назбирати на кожну з них, в принципі, досить навіть реально. Типу, що таке зіграти 5 раундів дуелі? Ну, це ж виграти, це ж не важко, банально. Eliminations, ну та, важко, але це вирішується просто заходженням на Arcade Server, і все це вирішується. В принципі. Виграти дуель це вже поскладніше, але в принципі теж easy, якщо ви мучитись будете. Ну, або якщо ви хоча б маєте хоча б якийсь досвід. Так що, в принципі, теж easy. По івентам. По івентам у нас знову тут просто кожен раз нове. В принципі, ви вже знаєте, що таке міра бачите, але додали новий Івентик, а саме Zombie Tower. Я зараз піду в соло. Зараз воно загрузиться. Щоб вам банально показати, бо це дійсно неймовірно класний івентик, який я так і не зрозумів, що там фармиться в ньому. Але заради інтересу банально, ну це реально класний івентик. Типу, зараз я це вам продемонструю. Краще, звісно, грати там, де людей багато. Але я йду соло. Тому що треба показати вам, в принципі, на моєму досвіді. Так. Тут вам дають вибір між зброєю, я обираю завжди handgun під назвою пістолетик. І йдемо. Тут треба включити звуки. Тут звуки реально класні. Як бачите, ми появляємося в такій печері, тут якби нам говорять, що треба піднятися на радіо, знайти його, знайти якесь радіо. І словом так. О, і тут появляються такі зомбачки, яких треба місити. Причому масово місити. З них будуть падати хілки і патрони, які треба підбирати, якби щоб жити. Це на перших рівнях буде неймовірно легко, тому що вони самі по собі слабенькі. І вони скоріше вмруть, ніж вмруть. А от далі появляються такі скотини, як привиди, які вміють проходити через стіни, які неймовірно бісячі, хоч у них і по 100 хп. Далі йдуть ріпери, які демеджать багато і мають хпшок теж багато. До речі, гранатою можна таку штуку робити. Давай. І все. Але все одно знову спамиться толпа. І наскільки я помітив, тут взагалі не міняється то, чи йдеш ти сам, чи йдеш ти з кимось, тут абсолютно однакова кількість цих зомбіків. Тому раджу все-таки йти з кимось в цей івент. Бо з кимось реально зручніше. Також з цих зомбаків може падати зброя нова, яка і ви можете вибрати як. Це все вибір залежить від того, що ви вибрали на початку. Револьвер, шотган, як я, чи ще щось. Якщо ви вибрали шотган, то можна вибрати між гранатометом і ще якимись двома зброями, я вже не пам'ятаю. Якщо ви взяли револьвер, то можна вибрати між. Тихо, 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 тихо. Якщо ж ви взяли револьвер, то можна вибрати між луком та узі, та шотган, цим же пістолетиком маленьким, наскільки я пам'ятаю. І таким чином доходити аж до кінця. І та, у мене досі є питання, чи тут взагалі є кінець якийсь. Тому що я доходив із командою, ну, дуже далеко, але при цьому все одно Ми померли. Таке враження було, що тут взагалі нескінченне. Хотів закинути до кінця, а тіммейт не зміг затащити. Да, слово. Так, ловить аптеки. І все. Все, не прикольно, да? Не прикольно? Не прикольно. А. Шойгу! Герасима! Где боеприпасы? До речі, ручками не раджу битися від слова взагалі. Бо коли ви б'єтеся ручками, вас можуть легко довбанути по головушці. Я так багато разів вмираю і чесно більше не хочу грати. Взагалі. Так, словом. Це просто капець. Лоббі теж поміняли, що досить таки прикольно. Але це не найцікавіше. Найцікавіше це якби ось ця мапа. Досить таки класна. Але поміняли також звичайні мапи, на яких ви будете грати. Я поки що помітив лише зміни на арені та на бекрумсі. Можливо, це і на більшій кількості мап зміни появилися. Але, наскільки я зрозумів, ці зміни будуть лише певний час, поки йде якби Хеллоуін і всяке таке. Не скажу, що ці зміни стали кращими, тому що, наприклад, в Бекрумсі, ну, мені просто жахливо грати в Бекрумсі, я не знаю. Тепер стало, бо тепер він замість жовтим став якимось зеленим. Ну, арена зараз стала просто чорною. Типу, що це таке? Просто чорна. Я не люблю чорний. Зовсім не пахне расизмом. <laughs> Зовсім расизмом не пахне, слово взагалі. Тихо, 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 я теж хочу. А, ну я в своєму стилі. Опа, імба, плюс кенді. Плюс Candy Crush. Where are you, my little stupid friend? Іди сюди. Сюди йди. Сюди йди. Сюди йди. Давай. Докисни. Сюда. Ізіч. Що гуф? Мені фіолетово, що ти гуфаєш? Я тебе все одно розстріляю. Я помітив ці зміни лише на Бекрумсі та на цій мапі. Однак, скоріше за все, вони появилися і на інших мапах. Я в цьому навіть більш ніж певний. Ну, хіба що окрім нового Dimension. В Dimension я нічого нового не помітив. Від слова нічого. Сумно, звісно, але ну там якби нічого ставити не було. Словом, та, у нас тут тепер все під тематику хелуіна. Давай! Бро! Ну давай! На-на-на-на-на-на! Отримай! Тримай, тримай, тримай. Іди сюди, сюди йди. Я сказав, сюди йди.
Холодець ти мій. Ти де? Холодець, холодець, десь ти мій холодець. В мене aim розвинутий просто жахливо. Блін, я жити хочу. Я гублюся в рухах. Фух. Пощастило. Але мені треба aim розвивати, це, звісно, капець. Фактично, говорячи про оновлення, що нового додали? Досить таки багато чого нового додали. Якщо не вважати оцей оновлення із Event Pass як окреме оновлення, то виходить Event Pass, нові зброї, нові скінчики і нові карти та івенти. Це досить таки прикольна штучка насправді. Тому що скіни люблять всі. І онлайн RIVALS після цього оновлення виріс ну просто на неймовірні масштаби. Раніше в нього грало ледве 100 тисяч гравців, а зараз по 200 тисяч. Це якби трошечки різниця відчувається, я думаю. Ще одна кенді, ну чудесно. Мені взагалі здається, що мені кенді дають не за якби виграші, а за смерті, таке враження. Причому у мене щось це дуже і дуже сильно здається. Дуже навіть так і здається, тому скоріше за все так і є, тому що, ну, за смерті давати кенді, то це, звісно, цікаво. Я, як завжди, ідіот, не вмію користуватися нічим. І програв якомусь нубу. Ну, я. А, до речі, він не нуб, він прикольний. Спасибі, бро. Спасибі, спасибі, я тепер нарешті можу спати. Словом, добавили івент, нові квести, нові в ящик, нові скіни. А що ще добавили? Нові карти, нові івенти, що я вже казав, і новий пас, правда, це добавили ще раніше. Дякую за перегляд і всім пока.